Ім'я Ласлов є угорською фонетичною видозміною слов'янського двоосновного імені Владислав або Ладислав. Проміжними етапами розвитку цього імені були варіанти Лецлав і Лацлав. Зокрема, в польсько-латинських записах ім'я зазначене як Лацлоюс у українських селян Галичини. Перші письмові згадки про ім'я Ласлов датуються тринадцятим століттям і наступними століттями. Наприклад, у тисяча двісті тридцять другому році у місті Естергом зафіксовано ім'я Ласло Рютен, у тисяча чотириста дев'яносто восьмому році Лас-Аф. На Закарпатті, починаючи з шістнадцятого століття, угорська адміністрація почала використовувати ім'я Ласлов для реєстрації українців, які мали ім'я Василь. Наприклад, у тисяча шістсот п'ятому році записано Озімко Ласло в селі Студений, у тисяча шістсот сорок восьмому році Турнік Ласло в селі Бистриця, у тисяча шістсот шістдесят восьмому році Поповіц Ласло в селі Білки, у тисяча шістсот вісімдесят п'ятому році Козак Ласло в місті Ужгород, а у тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році Рюснак Ласло в селі Бистриця. Схожі на Ласлов імена Даслав, Жаслав, Заслав, Наслав, Раслав.